Тому обов'язково розминка на суглоби, руки, плечі, спина, ноги ідеально, наскільки це можливо. І далі я покажу розминку для важливої самої частини, для кисті. Дуже проста вправа, робимо отак от з кульками. Можливо, не одразу почне виходити, це не страшно, з кожним днем почне все більше і більше, тому що дрібні м'язи, які не задіються під час фізичної діяльності, вони можуть бути трошки атрофовані, трошки в одну сторону і потім в іншу сторону. Після чого робимо вправу на пальці, тому що випуск кулі задіяний на 80% за рахунок пальців. Не рухаємо передпліччя, ось цю частину, і працюємо тільки пальцями. Ми спускаємо кулю по пальцях і в кінці підкидаємо її. І ловимо так само. Зараз мені дуже. Але передпліччя максимально намагаємося не рухати. У нас працює тільки кість і пальці. Добре, коли почало виходити, знову ж таки, увага, передпліччя не рухаємо, тільки працює ця частина. Спускаємо по пальцям і в кінці підкидаємо. Коли почало виходити, перевертаємо кість і робимо випуск так само вгору. А зможеш приблизити трошки? Трошки підійти до мене, щоб було ближче видно. Підкидаємо, робимо рух, розкриваємо кість, так само, як ми робили там, розкриваємо пальці і ловимо кулю відкритою долоні. Добре, коли почне виходити ця вправа, це вже наступний етап. Ловимо кулю так само, як і випускаємо.
Наша задача повторити той самий рух, як ми випускаємо. Уявіть, що ви... Це вже переходимо до саме роботи з кістю. Це найважливіша частина кидку, тому що як працює ваша кість, туди буде і летіти куля. Неважливо, який ви робите замах, як ви працюєте тілом, якщо ваша кість працює некоректно, точність буде така сама. Тому, коли ми розкриваємо, ми пальці намагаємося залишати ось такою лодочкою. Це потрібно для того, щоб куля не випадала з пальців. Плюс зворотнє обертання. І рух має бути схожий, наче ти гладиш слоніка. Як би це смішно не звучало, але так воно і є. Дуже хороший показник, коли ви випускаєте кулю під час кидку, якщо вона в такому натуральному положенні залишається і сама опускається назад легко під силою тяжіння. Це значить, що ви зробили кидок хороший. Якщо вона йде кудись в сторону, вправо, вліво, щось не так. Тому ця вправа дуже важлива на відпрацювання кісті. Тобто ми випускаємо кулю і так само огибаємо, ловимо її. Не просто ловимо, а саме огибаємо так же, як і випускаємо. Ну, інколи буває, тому треба бути обережнішим.